Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Я пропоную вашій увазі рубрику "Пусті баночки", тому що в мене наскладалось дуже багато. І я вже сьогодні одне відео знімала. Ось бачите, тут я все склала, те, що я вже вам зняла, розповіла. Так я роблю кожного дня. Кожного разу, коли знімаю рубрику "Пусті баночки", відразу відкладаю, тому що багато в нас повторюється продукції, але все ж таки ми їх і використали, ці пляшечки. Тому я й показую вам, чим моя сім'я, я особисто користуюсь і вже речами на постійній основі, які мені дуже до вподоби. Так, ми вперше використали ось таку зубну пасту. Це використала моя молодша донька Софієчка, Доктор Туна Алоє. Тут 112 грамів, відмінної якості зубна паста. Вона коштує 179 гривень в каталозі. Я її була купила за свої бали, дві штучки. І тому з великою радістю і задоволенням кажу, що в дитини зуби стали біліші. Немає нічого там, щоб там було кровотеча чи ще щось, нема взагалі. Відмінна паста. Доктор Туна це взагалі, ви знаєте, вона йде гелева. Зараз краплинку видавлю. Гелева. Похоже чимось на Доктор Туна з олією чайного дерева, да? Така вона, похожа текстура. Аромат просто м'ятний, освіжаючий. Вона дійсно дуже гарно освіжає. І в кого є така проблема, то тут алоє 100%, тому що в продукції Доктор Туна турецької компанії Фармасі там дійсно йде 100%, звісно, по відсоткам в кремі 1% справжнього соку алоє, в засобі для вмивання інший відсоток. Тобто, якщо написано 50% соку алоє, то там так воно і є. Ось так. Відмінно. Буде коли знову акція, буду купувати, тому що в нас ще ціла один туб є. Дитина зараз моя чисте вже почала позавчора другий туб зубної пасти. Далі, я ношу з собою, мені дуже подобається, це серветки в українському каталозі Лівеста. Це Турція. Це серветки йдуть для інтимної гігієни жінки з вітаміном Е. Їх тут 30 штучок. Дуже зручно брати, і мені подобається, що немає такого міцного, менше пластику. Да? Ну що ж зробити, без пластику нікуди. Нема дискомфорту, не пече, нема подразнень. І саме головне, що дуже зручно брати з собою в дорогу, навіть в жіночу сумочку, тому що якщо ми десь виходимо з дому, звісно, ми користуємося туалетом і нам потрібен гарний догляд. Перед тим на руки антисептик і потім використовуємо. Чудово. Купувала, буду купувати. І бачите, тут написано 45. І колись Є ціна 59, є ціна 45, тому дивіться теж по акціям. Дуже часто бувають акції. І це нам необхідно, дорогі мої любі жінки, кожного дня. Так, в коробку, все в коробку. Далі в мене закінчився нашого українського виробника з каталогу Лівеста крем-бальзам для суглобів «Акулячий хрящ» відмінної якості, знімає болі, печію в суглобах, де відкладення солей, обов'язково бажано на мастю наносити його два рази в день по рекомендації виробника. Це наша Україна. До речі, часто зараз 99, 75 мл, а з 24 вересня буде 75 гривень. Тобто, уявляєте, яка економія? І мені, як представнику, ще знижка консультанта взагалі супер. І дивіться, шерсть котів багато, 14 штук. Відмінний, знімає, допомагає ефективно, дуже рекомендую, якщо буде акція, будь ласка, а вона буде ось на, будь ласка, не пошкодуйте для себе цих 75 гривень за 75 мл відмінної якості крем-бальзаму і купіть собі. Це дійсно якісний, ефективний, і він знімає біль, він знімає оці відкладення солей. Це вже перевірено не один місяць, тому рекомендую вам, будь ласка, від душі. Купувала, буду купувати, в мене завжди є запасники, стараюся ось так. Вип'ю водички. Я раніше теж чула, що вода, да, ми повинні, коли встаємо, нам потрібно випивати дві склянки води. Одні кажуть, що потрібно випивати дві склянки такої надтеплої води, щоб все в шлунку і кишківнику запрацювало дуже благоприятно для людини. Але я ось дивилася одного лікаря, і вона об'яснила, чому нам наднеобхідно випивати дві склянки води. Тому що ми, коли прокидаємося, да, ми ходимо до туалету і мінімум півлітри ми там залишаємо. Да? А ми ж вночі воду не пили. І виходить так, що організм наш працював, почки, нирки наші працювали, очищували, там все ці процеси ці всі робили, да? І наш організм на пів літри води, кров стала в організмі густіща. І тому обов'язково потрібно пити вранці дві склянки води, щоб поповнити цей запас, щоб не було тромбів, щоб вони не з'являлися в нас тромби в організмі. Да? Я, як вже мені 53 роки, я п'ю після 40 я почала пити кожного дня лоспирин обов'язково для розжиження крові. І зараз, оце коли вже мені роз'яснили, об'яснили, що необхідно для того, щоб не було тромбів, випивати дві склянки води, то я, звісно, випиваю дві склянки води. Ось так, отаке роз'яснення, яке дало мені такий поштовх, що дійсно необхідно пити нам воду, тому що ми з води ж, да?
Тому я при любій нагоді стараюся тако дробно вже на протязі дня, тим паче зараз така спекотність, випивати там декілька ковтків, але водичку пити. Так, сонечки, трішки відволіклася, але це дуже цікава інформація для мене і необхідна. Так, закінчиться в нас вже остання пляшечка такої шампуні Доктор Туна. Це йде з чайним деревом. Зазвичай іде він для жирного волосся, в якого дуже швидко образовується себум, тобто, а себум — це жирність, оце такого шкірне сало, да, по-іншому називається себум. І навіть я нею промивала волосся, волосся дуже гарне, сяюче. Ви ж знаєте, що шампунь полюбляє привикати до нашого, призвичаювати до нашого волосся, да? І потім починає вже, волосся починає лінитися. Таке було спочатку гарне, коли там новий шампунь змінили. Я не беру, коли там людей лупа виникає від зміни шампуню. Може бути лупа від чого, від іншої навіть причини, не від зміни шампуню, може бути емоційне. Ми ж теж психосоматику не прибираємо. На наш організм впливає дуже багато симптомів, чому у нас там щось відбувається зі шкірою обличчя, там, з волоссям, з нігтями, з руками, з тілом, щось там у нас змінюється. Це може бути дуже серйозна психосоматика. Тобто ми нервуємося зараз, ми всі в стресі переживаємо зараз цей час страшний. І тому, я ж кажу, не обов'язково, що ви змінили шампунь і у вас з'явилася лупа від зміни шампуню. Шампунь необхідно змінювати, тому що волосся звикає і не стає таким гарним, як нам хотілося. У нас вже запасники закінчились, такої шампуні немає. 119 гривень, Доктор Туна, 225 мл відмінної якості, але в каталозі в новому дизайні є такі шампуні. Так, далі в мене закінчився, я виведу будь-які плями Фармасі, це Smart Love Super Clean, це наша Україна робить для турецької компанії Фармасі. Відмінно, мені подобалося розпилити, я змочувала пляму, мені подобалося розпилити на пляму цей плямовивідник, декілька хвилин почекати і до пральної машинки. Ось так. Буває 119, буває 95 гривень, тобто ось так, різні бувають акції. Мені подобається, буде можливість, я візьму. Ось так. Далі в мене закінчилась ось така італійська туш, ось такої якості. Ну, звісно, вона вже засохла, то вже ця негарна така щіточка в неї. Мені вона подобалася, вона продовжуюча, не розтікалась, нікуди не дівалася. І я дуже полюбляю гарного оформлення ось такі Туби під туш. Супер. Так. Далі, у мене закінчилася 01 відтінок губна помада. Це саме класика, самий найулюблений колір помади. Нанесла дуже хорошо. Дивіться, вона зараз підсохне і буде дуже гарна. Це самий ходовий колір помади, самий необхідний. Я там трішечки ще геть грамулька є, я її тримаю показати клієнтам на їхній шкірі тіла, чи підходить їм така губна помада. Тому не буду убирати, а залишу собі там, де показую людям, тому що дуже крута помада. Реально, 01 в турецькій компанії Фармасі, самий ходовий відтінок помади. Вона підходить для любої пори і практично всім жінкам. Так, в каталозі Лівеста в мене закінчились ось такі два крема. Мені подобається, вони приходять в коробочці. Це наша Україна. Це іде нічний крем, дуже гарний видно, да? Ніч, і денний крем. І денний крем ще у нас іде SPF 15 з гіалуроновою кислотою. І з протеїнами чорної ікри іде нічний. Ось так. Мені подобалися вони. Буде в мене можливість, як в мене закінчаться інші догляди, тому що я вже багато розповідала, багато показую ці крема, і я, звісно, потім собі теж куплю іще раз, тим паче, якщо буде акція. Десь шерсть літає кошача. І ось так. Рекомендую, мені і навіть дуже крута ідея подарка. Вони приходять отак в коробочці, дуже презентабельно, дуже гарно. І зазвичай 199 гривень, буває 219, буває 189 гривень. Так, коли бувають такі акції. Дуже презентабельний, крутий і гарний. Шкіра зволожена, гарна, доглянута, дуже має приємну консистенцію ці крема. І саме класно, 30 мл день і 30 мл ніч. Тобто 60 мл у вас догляд вже є в одній коробочці для вашого гарного, неперевершеного вигляду. Ось так. Закінчилась в мене шампунь, але я трішки оставила показувати своїм клієнтам, тому що я залишаю для показу. У мене там цілий склад уже є різних пляшечок, щоб почути, який аромат. Густину то ми побачимо, да? Це в нас іде чудовий шампунь, 109 гривень, Нутрель. Це з оливою, з олією оливи. Тут така в нас оливка гарно намальована, да? GMP сертифікація. Ви знаєте, що в ТРЦ компанії Фармасі все GMP сертифіковано, високої якості, халяль, тобто без тваринних жирів. Відмінної якості шампунь, зручно приходить зазвичай тут така запобіжна всередині фольга, що ніхто не подивився, ніхто нічого. Я розумію, що кожний запобіжник, кожний такий там коробочка, пляшечка, оці всі такі відкривачки, дозатори, це все наш комфорт, наша безпека, і тому, звісно, хочете комфорту, потрібно за це сплачувати. Тому дивіться, якщо буває продукт без такого всього, він може бути дешевшим. Але якщо з запобіжниками різними і ви впевнені, що тільки ви ним користувалися, то, звісно, можна колись щось там, якусь 10 гривень переплатити, зато ви будете знати, що відмінної якості, чистий, гарний, ніким не тронутий продукт у ваших руках для вашого використання. Ось так. Так, закінчився в мене відмінної якості чай. Це виробництво Польща. Мені дуже він подобається. Тут навіть є цінник 159 гривень. Приходив в біопакетах, ось такий чай, в біорозкладних пакетах Бікактив. Мені дуже сподобався. Тут смачні фрукти. Ну, дуже, дуже, дуже сильно. Тут повністю йде інструкція по використанню. І якщо оранжеві, помаранчеві фрукти, якщо, ну, дуже смачний, рекомендую. Тут манго, ой, папая, мандаринка і брозо, не знаю, не скажу. Дуже крутий чай, це в каталозі Лівеста. Дуже, тут їх 20 пакетів, відмінний. Мені дуже сподобався, але це йде в мене в макулатуру. Це я не викидаю туди в пусті коробочки, це складую і піде все в мене на вторинну переробку коробочок. Таким було моє відео розпакування пусті баночки, розповідь, перепрошую. І я дуже рада, що в мене є про що вам розповісти, чим поділитися. І я на 100% буду ці продукти повторювати, але як використаю інші, і буду вам знову-таки розповідати про цікаві, гарні, ефективні, високоякісні і тим паче GMP сертифіковані, халяль, без тваринних жирів, без хімозності, без всього того, що нам не потрібно. Продукти буду розповідати. Залишайтеся зі мною. З вами Наталя. Щиро дякую вам, обіймаю вас, бажаю вам здоров'я, мира, радості та щастя. До побачення!